Це моя донька. Це той, в тот момент, когда она выходила с Азовстали, когда ее обыскивали, фотография, фотография взята с видео.
Донька Людмили Валентина – медсестра з військового шпиталю у Маріуполі. Виконуючи свій обов'язок, відмовилась разом з мамою та дітьми покинути шпиталь і виїхати на безпечну територію. Залишилась допомагати пораненим.
Дуже просила я дочку, дуже просила, що доня, давай, поїхала. Вона: мамочка, мама, я тут потрібна. Коли, особливо це шістнадцятого числа було, коли розбомбили наш шпиталь, що у нас там була дуже страшна м'ясорубка, це було там стільки роботи було, це ужас було. І вона обняла мене, каже: мамочка, я тут нужна, мам, буде все добре, мам, виїжджайте, я, ми встрінемось, я приїду туди, нас виведуть.
Та не вивели. Донька Людмили разом з іншими медиками та військовими знайшли прихисток у Азовсталі. Востаннє мама говорила з донькою на початку червня. Тоді й сказала, що вона в Оленівці. Далі лише чутки.
Коли була ще, був зв'язок, і ми, ну, зв'язувалися з нею, вона одразу ну, дзвонила, потім писала, тому що дуже бомбили. Вона все просила, казала: мама, ти поки не побачиш моє фото, що я там загибла, нікому не вір.
Там же в Оленівці і син Наталії, військовослужбовець. Своє двадцятидворіччя Гліб відзначив вже у полоні. Його мати розповідає, захищати батьківщину була мрія хлопця, та от його тепер захистити нікому.
Он находился в Мариуполе. Последний раз он мне написал, что они находятся в Азовстале. И я только по телевизору, по новостям услышала, что они выходят из Азовстали, и Красный Крест, и ООН пообещали их безопасность.
Близько двох з половиною тисяч наших захисників, які перебували на Азовсталі, здалися у полон за наказом командування. Все тому, що міжнародні організації Червоний Хрест та ООН гарантували їхню безпеку як військовополонених, та своїх гарантій не дотримались.
І в ніч на двадцять дев'яте липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять в Оленівці пролунав вибух. І в той момент, в той дуже тяжкий момент, ми вже вкотре переконалися, що любі домовленості, любі обіцянки – то все ніщо зі сторони окупанта, зі сторони того зла.
Близько тисячі дніпрян на фестивальному причалі цими вихідними закликали міжнародні організації виконати обіцянки і визволити наших захисників із полону окупантів.
Як громадянка України мене дуже сильно обурює поводження і міжнародних організацій, і Червоного Хреста, і Amnesty International, і Об'єднаних Організації Об'єднаних Націй, бо наші захисники, дві з половиною тисячі людей, вийшли з Азовсталі лише тому, що ці організації гарантували їм безпеку. Ви погодилися на те, щоб ми своїх захисників відпустили в полон до терористів, до злочинців, а тепер ви кажете, що ми нічого не можемо зробити.
Учасники акції впевнені, захисники Маріуполя – полонені герої, символ мужності та незламності. Приклад для всіх, як боротися до кінця, ніколи не здаватися та не опускати руки. Тож їхні рідні, близькі та небайдужі українці готові також боротися за своїх героїв на власному фронті. Ірина Кузьміна, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.